З вечора й близько до опівночі щодня до пункту допомоги «Атмосфера» у Сумах з'їжджаються автобуси. Вони привозять тих українців, хто повертається з окупованих Росією територій. Люди перетинають кордон у єдиному пункті пропуску з Р Ф, який діє на Сумщині у Покровці. Із Мангуша до дітей у Київ їде Тетяна. Каже, наважилась виїхати тільки зараз.
У мене немає паспорту заграничного. От. І я так уже думаю, що якщо закроють цю Колотилівку, а такі ж її колись закриють, то все, ми там зостанемося на тій стороні, і ми звідти виїхати ніяк, ну, ті, у кого просто паспорти України, не, немає загранпаспорту, не російського, не українського, вони там просто залишаться назавжди за стіною, ну, непреодолимой, так сказати.
У Мангуші жінка покинула житло. Ще частина родичів, каже, також залишаються там.
Залишилось житло, яке в підвіш- підвішеному стані, кстати, это очень даже актуальный вопрос, потому что многие люди сейчас, находясь здесь, которые выехали раньше или выезжают сейчас, они не могут ничего сделать со своим жильем, его там просто забирают. Эм, Проходят рейды, которые описывают э, брошенное жилье, и таким образом а, оно переходит в собственность э, вот этих вот об- новообразований.
А ці мушлі Карина собі на згадку везе з рідного Маріуполя. Дівчина їздила провідати рідних, яких не бачила майже два роки. Каже, дорога через Європу туди зайняла п'ять діб, назад через Сумщину – дві.
Спрашивали, куда едем, зачем едем, на какое время, когда будем возвращаться, хотим возвращаться или не хотим возвращаться, почему уезжаем. Вот. Э, Что еще? Ну, с- смотрели все вещи абсолютно.
Всі гаджети.
Все гаджеты смотрели.
Заходили в контакти і бачили, хто звідки, яка прописка, де проживає, що постить. Ось, і тому кажуть, ваша донька там три звезди українські, ваш зять три звезди українські. Вони так люблять Україну, каже, чи це, каже, так в Києві треба.
Нині пункт допомоги у Сумах працює щоденно і без вихідних. Починалося все у Краснопіллі за ініціативи волонтерів громадської організації «Плурітон». Катерина Арісой з Бахмута. Вона волонтерила у рідному місті з дві тисячі чотирнадцятого року. Коли довелося звідти виїхати, переїхала до Дніпра і з гуманітарними місіями їздила до міста. Говорить, про цей коридор на Сумщині дізналась, коли двоє їхніх колег під час евакуації людей з Лисичанська потрапили в полон. Через сім місяців вони поверталися саме через Сумщину, і люди не отримували тут допомоги. Вперше з волонтерами громадської організації «Плурітон», які організували цю допомогу, ми зустрілись наприкінці квітня цього року. На той момент центр діяв два місяці.
У нас був перший дуже маленький, на той момент його вистачало, тому що людей за день виходила максимальна кількість – це двадцять чоловік. Потім, коли вже ви зробили про нас сюжет, це був травень, і на той момент вже більше виходило людей, і нам, відповідно, було дуже не вистачало того приміщення ми переїхали в більше приміщення, але згодом вже і більшого приміщення не вистачало, тому що люди дізнавалися про цей перехід, то йшла інформація через соцм-, через телеграм-канали, через чати.
За кілька місяців через загрози обстрілів з боку Росії волонтери переїхали до Сум. Тут можуть залишатись на ніч до ста сімдесяти п'яти людей. Щодня сюди приїздить до сотні українців, які повертаються з окупованих Росією територій. Розширили, говорить Катерина, і перелік своїх послуг. Усіх забезпечують їжею, речами першої необхідності та допомагають оформити грошову допомогу. А за потреби організовують і медичну евакуацію.
З людьми працює психолог, соціальний працівник, тобто їм надаються консультації соціальні, є також юридична безкоштовна допомога. Також ми можемо завдяки партнерствам з різними організаціями можемо допомагати із подальшим розміщенням, тобто розселення людей, якщо їм нікуди їхати.
Один із тих, хто пройшов саме цей шлях, виїхавши з окупованого Енергодара, є Євген Мітясов. Чоловік місяць тому перетнув кордон на Сумщині і залишився допомагати у волонтерському центрі.
Я сам пройшов цей шлях, а люди, які приїжджають, ну, вони припугані, а я можу <clears throat> підсказати, як краще робити. Люди виїжджають з окупації, і вони трішки потеряні, от, а тут допомога дається.
З липня волонтери о шостій ранку відвозять усіх охочих до Сумського залізничного вокзалу. Звідти люди евакуаційним вагоном можуть безоплатно дістатися столиці. Також діє і автобусний маршрут до Дніпра. На базі пункту допомоги, говорить Катерина, організували і навчання для ста двадцяти людей. Розповідали, як відкрити власну справу.
Цей проект направлений на самозабезпечення людей, тобто ми вже відходимо потрошку від того, щоб людям давати просто гуманітарну допомогу, просто рибу. Ми вже <laughs> прийшли до того, що потрібно людям допомагати більш фундаментально і надавати їм вудочку, щоб вони вже могли забезпечити себе, свою родину.
За весь час діяльності пункту допомогли сімнадцяти тисячам людей, каже Катерина.
З березня по, по грудень люди ще більше часу прожили на окупованій території. За цей час дуже багато всього відбулося, і паспортизація, і підрив ГЕС. Це означає, що люди ще більше настраждалися і пройшли ще більше випробувань. І саме ці випробування, саме ці страждання спонукали їх виїхати.
У волонтерському центрі прикрасили новорічну ялинку. Зробили це, каже Катерина, разом із дітьми, які потрапили до них з окупації.
Це були якраз Саме те, чому, чого їм не вистачало, тому що хтось із них переховувався або в підвалах, або взагалі не мав змоги там навіть спілкуватися з іншими дітьми, і вони такі були щасливі.
Напередодні Нового року волонтерка має що побажати і собі у дві тисячі двадцять четвертому році.
Стати ще сильнішою, тому що дійсно цього не вистачає вже коли бачиш все, що навколо відбувається, коли чуєш всі ці людські історії, іноді просто ти вже розумієш, що може і нема тієї надії. Але потім, коли вже знаєш, хтось доїхав додому, подзвонив, написав, відправив фотографію, там, особливо коли ми ще людям потім допомагаємо, ти розумієш, що все-таки це все було не дарма, значить, <laughs> значить ти, ти на своєму місці.
Катерина Гладенко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Сумщина.